Вітаю, друзі! Сьогодні зробимо розклад на таку тему: ваш потенціал. Давайте подивимось, власне, потенціал, в чому він полягає, що у вас є потужнього, те, про що, можливо, ви не знаєте, недооцінюєте, не звертаєте на це увагу. Ваш потенціал. В чому він? Хтось знає, комусь ще, може, щось нове відкриється. Дивимось. Ваш потенціал. Ваш потенціал. Ну, одразу так про родину. У вашій сім'ї. Те, що стосується бізнесу, наприклад. Заробляння грошей, вміння домовлятися, вміння заключати договори. Про що повішений? Ну, ви дуже мудра людина. У вас є якась мудрість, і ви вмієте виводити людей, ви можете, у вас є така, ну, талант, можна сказати, так, здібність, якісь, можливо, людей, які знаходяться в стані жертви, в якомусь складному становищі, ви можете їх підтримавши, от так, наче як через допомогу, вивести в ресурс, в сонце. У вас дуже потужний потенціал, дуже потужний. Мудрість. Ви можете бути наставником, ви можете бути дуже мудрим керівником і насправді вказувати, але через любов, через таку, через підтримку, через взаємодію. Це якщо брати колектив, наприклад, то тут дуже-дуже мудрий керівник. Якщо брати сім'ю, люди, які там не займаються бізнесом, ну, то це вміння створювати щось світле, тримати, це як наставник в родині, така дуже мудра людина, яка тримає навколо себе рідних, завжди може порадити, завжди може підтримати, завжди може наставити, так, відкрити комусь, вказати на його, наприклад, сильні сторони, вказати шлях вірний до світла. У вас дуже потужний потенціал. Але якщо брати роботу, то тут коучі, тренери, просто керівники, але дуже мудрі. Ці люди можуть бути духовні, бо дехто віруючі, але світлі, дуже світлі. І тут сердечна чакра, тут прямо любов така відкрита, відкритість до людей. І от в чому вся фішка? В тому, що ви вмієте поставити ситуацію, наприклад, показати людині, поставити її на місце. Людину, яка в якомусь стані такому незрозумілому, теж їй все розставити, повернути її до життя, як сніг на голову, а тут навпаки, от з голови на ноги, все так, як потрібно розставити, показати, провести, підтримати. Ну, ваш потенціал. Так, тут взаємодія з людьми. Взаємодія з людьми, які потрапляють в складні ситуації з великою кількістю людей, які можуть бути розбиті, так, зневірені, які не знають взагалі, куди рухатися. Дуже тут схоже на те, що така підтримка, взаємопідтримка і глибока-глибока мудрість. Це прям як ваша робота. Можливо, хтось навіть і працює, а для когось це потенціал такий прихований. Тобто ви знаєте, що до вас можуть приходити за порадою, так, за підтримкою. Люди, які вже ну, прямо в такому стані дуже тяжкому, які багато втратили, які багато в житті своєму пережили, яким немає куди йти, так? І от ви всі різні, так? В кожного свій життєвий шлях, але душа от така дуже-дуже мудра і енергія, яка вказує і виводить до світла. Так, в нове. Ви завжди можете вказати якийсь новий шлях, знайти нове якесь розв'язання проблеми, наприклад. Якщо це на роботі, то це якась нова ідея, щось те, що Вдихає нове життя в те, що вже померло. Казалось би, що воно вже померло, але ви щось так, ну от як ця іскра, так, щось прям своїми руками, може, хтось робить, якісь реставрує, наприклад, речі старовинні, так? А хтось просто в людей, прямо в людей вдихає нове життя, трансформує, так? Коли ви з'являєтесь в житті якоїсь людини, то, по-перше, ви з'являєтесь в той період, або знайомитесь, або починаєте спілкуватися, коли людині дуже тяжко, так, вона знаходиться в якомусь дуже-дуже складному, такому кризовому стані житті, трансформація, періоді трансформації, але і ви дуже змінюєте, життя людей, дуже змінюєте. Тут люди, ну, ті, хто не всіх стосується, так, будемо поважати один одного, говорю те, що бачу, люди з такими, можливо, навіть якимись магічними здібностями, люди, які можуть відчувати зв'язок з іншими світами, світом померлих, наприклад, і коли хтось втрачає, наприклад, людей, там, близьких, то, ну, як проводять через цей період і допомагають виходити в нове своєю мудрістю, своїм теплом. Магічними, я сказала, люди з магічними здібностями. Дивіться, місяць і маг виходить на ієрофанта. Непрості, дуже цікаві, закриті, такі таємничі. Тут такі чоловічі карти йдуть. Якщо дивляться дівчата, то може бути, що хтось з вас ще не відкрив своїх здібностей. І ще не знаєте, працюєте над собою, ну, тобто відчуваєте десь, але ваша сила, вона як десь, ну, за ґратами, так, замкнута. Багато з вас зараз, саме з вас зараз проходить трансформацію і починаєте щось відчувати, змінювати. Багато хто з вас проходить саме через той період, про який я говорила, що ви можете, але у вас така здібність, що коли ви самі проходите через якийсь тяжкий етап в своєму житті, отримуєте цей досвід, і ви здатні інших через нього проводити, ви здатні допомагати іншим, але ваш шлях життєвий складний. Шлях мудреця, шлях провідника, він завжди тяжкий. Ну, от ви вчитеся. І часами боїтеся, і не розумієте, Але, ну, ми дивимося ваш потенціал, добре? Ваш потенціал, ну, потужний. Перероджувати, відкривати нове. Ну, зв'язок з потойбіччям це відчуваєте 100%. У вас постійно якась боротьба. Боротьба з страхами своїми. Якесь очікування. Таке враження, що ви свій потенціал якось як замкнули і відкладаєте на потім, навіть як самі з собою, ніби, ну, як не конкуруєте, а боретеся. Так дивно. А тут великий потенціал, тут така енергія сильна. І якби він якийсь, він як прихований, дійсно, як наче ви ним не користуєтеся. А чим ви займаєтеся по життю? Бо тут потенціал мудреця, наставника, провідника, мага. Ну, от, мудра, мудра дуже душа, багато знань таких глибоких, мудрості у вас багато. Звісно, що розклад загальний. Ну, дивіться, ви зараз подивимось, чим ви займаєтесь, так? І кожен для себе зрозуміє. Якийсь рід вашого заняття, так? От, бо, ну, тут те, чим ви займаєтесь, і ваш потенціал ніби якось не сходиться. Ну так, не сходиться. Жіночі карти пішли, дівчата. Ви намагаєтесь якось заробляти гроші, ну але тут, ну, верховні жриці, ну дивіться, тут і чоловіки, і жінки абсолютно точно з магічними здібностями. І тут таке враження, що ви і якщо жінки дивляться, то ви і чоловіків зустрічаєте теж таких непростих. І у вас постійно з ними як сутички. Ну, тут Верховна жриця і Верховний жрець, маг, так, і боротьба така. От якось ви стикаєтеся не просто так з такими людьми в своєму житті, тому що вони допомагають вам відкривати ваш потенціал. Це ваша творчість насправді, от оці таємні, це може бути психологія, парапсихологія, гіпноз, магія, та ну що завгодно глибоке, те, що десь приховане, якісь таємні знання такі якісь, так.
От воно у вас, але воно як не дає вам ресурсу. Ви як відмовляєтесь, от по мечовій королеві ви більше намагаєтеся не інтуїцію свою слухати, а мозок, розум, так? І складно. Так, ще можемо так покласти, щоб було видно. Ну, дивіться, ще тут виходить отшельник. Ну, ваш мозок, ваш ворог, дівчат. І хлопці теж. Ваш мозок, ваш ворог, 100%. І самотність теж з цієї опери. Ви відмовляєтеся від шансу, от як від таланту, від дару свого, в угоду, начебто якимсь своїм знанням, які не приносять вам того результату, якого б ви хотіли. Так, тут одні розчарування. І у вас в житті багато дуже розчарувань. От якось ви не знайшли досі себе, не знайшли того щастя, тієї радості, якої б хотілося, така прям темрява-темрява. Ну, я вам скажу так, що довго ви дуже вже засиділися. Він у вас, ваш ресурс, ваш дар, ваше багатство, ваше щастя, воно все у вас всередині. Ну, зараз період трансформації. Що далі? Що ви можете здійснити в своєму житті завдяки свого потенціалу? Давайте глянемо, таке питання задамо. Що вам, якщо б ви застосували от свої природні здібності, це можуть бути люди творчі, художники і скульптори. Ну, всі, хто обдаровані. От ви якось свій дар і свої здібності, може для когось це як хобі, а для когось навіть ви взагалі несерйозно ставитесь чомусь до цього. А що б, як би було ваше, ну, от, життя пішло, якби ви приділили увагу своїм здібностям і відкрили їх, так, і почали в цьому напрямку рухатися. Ну, сонце, дивіться. Сонце.
Це вам дар, дар від предків, дар від роду, дар від вищих сил. Ви маєте дуже світлу енергію. Тут сонце і тут сонце, світлу, цілющу енергію. І ваше життя б, ну, тут кармічна така відпрацювання, так, тобто вам дали силу, вам дали здібності, але у вас є і така непроста карма, так, яка, ну, зараз, власне, вже обнуляється. Ну, багато ви відпрацювали. Оце, напевно, цей період, це все тяжке, там, де ви відмовлялися. Ну, а далі? До чого вас в житті може привести ваш дар? Чоловіка показуєте. Нічого можна. До чого може привести? Що це? Тут чомусь інформація йде про якогось чоловіка. Дуже дивно. Як тут? До чого тут ваші здібності, ваш талант, так? Говорить про якусь людину, з якою ніби розвалилося все, як закриті дороги, як немає, як в блоку ця людина знаходиться, наче, але вона стежить за вами, постійно стежить. Як тут, <clears throat> наче як ще є якийсь шанс, проявитись має, але чому через здібності? До чого тут здібності? Тут якісь таємниці, наче як ви можете виявити якусь таємницю, пов'язану з цією людиною. Ну, ви стабільні. І швидше за все, вже маєте, або хтось поряд з вами є, або ось-ось має. Ну, ви притягнете, дивіться, я не знаю, тут може бути і по роботі, звісно, ну прям про здібності. Тут теж виходить і магія, і Верховна Жриця, і імператриця.
По-перше, ви можете відкривати інформацію, ту, яка прихована, отримувати її якось от, ну, кожен по-своєму. І те, що от залучати стабільність в своє життя, стабільність, домовленості, відкривати дороги ви собі можете самі. У вас багато мудрості, любов. Може, хтось якоюсь і ритуалами, ну, якщо не брати магію, то тут сила, сила внутрішня, у вас дуже сильна інтуїція, дуже сильна сила волі. Ви дуже стримана людина, ви можете довго терпіти, чекати, спостерігати, ви відчуваєте людей. Але дивитесь на них з якоюсь такою, як українською мовою, снисходительність, наче як дозволяєте їм багато чого в свій бік, наче як, ну, по такій, по глупості, так? Але це все бачите. Ви самодостатні, дівчат. Саме головне, ну, якщо хлопці, то хлопці, те, що ви завдяки своїм власним здібностям, талантам, даруванням, так, ви можете абсолютно ні від кого не залежати. З вами поряд може бути людина, там, неважливо, робота це чи особисте життя, але, ну, я не можу сказати, що вам ніхто не потрібен. Ви не потребуєте когось для того, щоб мати в житті все. Ви настільки наповнені, ви настільки багато в собі всього поєднуєте. Як знаєте, ви можете все. Вам всі двері, всі дороги відкриті зараз. Ви багато пройшли, ви багато, у вас шалений просто досвід, але ви, ну, якось на це не то, що несерйозно, ви навіть взагалі таке враження, що ви себе в дзеркалі, ну, зовсім інакше бачите. Відмануті тут, ну, м'яко сказано, ви шикарні.
І якщо ви звернете увагу на те, що дійсно важливо для вас, а не те, що дає вам якийсь там дохід, чи тримаєтесь ви за щось, за якусь стабільність, вам важливо зрозуміти, знайти себе. Хтось уже на цьому шляху, хтось уже, можливо, слухає мене зараз і говорить, ну, то це вже зрозуміло, а хтось ще себе шукає. Хтось іще себе шукає. Хто ви для цього світу? З якою місією ви сюди прийшли? Давайте так. Що нам Ленорман скажуть? З якою місією ви прийшли? Хто ви в цьому світі? <laughs> Змія. Ну, тут. Ну, досить, в принципі. Мудрі. І повинна вам сказати, що ви достатньо і везучі. Ну, от удача на вашому боці. Вам часто щастить, ви часто опиняєтеся в тому місці і в той час, як то говорять, так? Так само, наприклад, можете, ну, як виводять вас вищі сили, так? От кажете, повезло, що мене там не було, да, щось сталося, ну, от в такому контексті. І вас завжди попереджають. От завжди вас попереджають. Ваша місія, от ваша місія, так, з чим ви прийшли? Нести людям мудрість. Можливо, давати інформацію дійсно от, з якихось своїх джерел, доносити щось, вісті якісь. <laughs> Може, хтось навіть, якщо брати прямо в прямому сенсі, так, от роботу там, ну, не почтальйон, но якимись розсилками займається, хтось, ну, такі шпіони, так, які там можуть щось дізнаватися з різних таких таємних джерел. Ви взагалі людям приносите успіх, якщо так. Тобто і ви успішні, везучі, везучі, так, і людям ви удачу приносите. І тим, хто з вами спілкується там близько, так, або починає стосунки там, в стосунках з вами, то ви приносите людям. У нас така енергія фартова. Давайте змію глянемо, що це ви, хто це ви для цього світу. <laughs> Така тут зубата. Ну, ви дуже хитрі, розумні. Ви завжди, у вас є нюх. Да. Угу. Прямо от чуйка от на вигоду, наприклад. Так, ви відчуваєте, у вас сильна інтуїція, ви знаєте, куди. Ви можете людині, наприклад, порадити, ну, там, став на це, а не на це, і збудеться там, або туди йди, туди не йди. І збувається. Добре. Ну, фортуна, тут успіх. Показуєте шлях вірний. От як від старого, розумієте, ви можете провести людину з минулого, вивести в нове, в майбутнє і вказати саме цей шлях, або навіть провести цим шляхом. І це шлях такого успіху, там, везіння, перехід. От якась у вас є, от ви відчуваєте, якою дорогою потрібно, грубо кажучи, піти. От, ну, прям нюх у вас на це. Ну і, відповідно, вмієте відновлюватися. У вас, якщо ламається, так ламається глобально, дотла згорає. Багато разів в вашому житті було так, що вигоріло все. Ну, не в прямому сенсі, може в когось і в прямому, але я маю на увазі, що прям вщент все розвалилося. І тут тільки, казалось би, що ще не встигли поплакати над тим, що втратили, а вже дається щось нове. Вам судьба завжди дає, доля вам дає шанси. І ви їх берете. От ви під захистом вищих сил, бо у вас є місія дуже важлива і дуже корисна. І ви маєте знати свої здібності, те, що у вас так, от такі от маніпулятивні трішки у вас є, ви можете внушати, боже, як українською мовою, людині щось сказати, і вона на це поведеться, але ну, ви маєте знати свою відповідальність також за це. Але й чуйка є. Чуйка, і вмієте вивести, провести, підтримати, порадити, показати. Ну, а самі по собі такий от боєць. Нас б'ють, ми кріпчаємо. Ну все, дівчата, закінчуємо.
Такі у вас таланти, такі у вас здібності. Майте на увазі. Не применшуйте себе, цінуйте себе, любіть себе, поважайте своїх ближніх і допомагайте завжди один одному, підтримуйте. Я дякую за перегляд, дякую за те, що ви були зі мною. Обіймаю вас. Па-па.